Всім привіт! Сьогодні запустилась подія х2 на міфічних персонажів. Зараз трошки повідкриваю клану, а потім в кінці хочу відкрити свої 56 штук. Надіюсь отримати міфіка, але хоча б легу, а може дві. Подивимось. Так, перший у нас на черзі Душніла, 20 штук. Так, місця хватає. Погнали. Рарка. Прийдеться 9 по одному. І потім в кінці десяточку луснемо швидко. Так, перший епік, багрова маска. Так, тигриця. Щось якось з 5 штук лише один епік. Так. Знову навіть без епіків. Якось х2 не дуже працює. Капець. 8 штук, один епік. Хоча там 32%. 9 штук, один епік. Жесть. Так, ну і тепер десяточку лускаємо. Два. Троф. І Тоширо! О! Вітаю, Радік! Вітаю, ти топчик. Тепер ти топчик тобі в Мікаге. Він і так тут майже вбиває четверту гідру в соло. Але з Тоширо це буде. Де він тут? 500 мільйонів на четвертій. Супер. Так, погнали далі. Так, тепер у нас Жека. На черзі тут 31. Подивимося, що йому. Так, перша рарка. Тут буде швидше, тому що можна десятками одразу лускати. Так, синька, синька, синька. Перший епік, другий епік. Епік. Да, таке щось. Погнали далі. Епік. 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 Ну, епіки хоча б сипляться, але йому вони нафіг не треба, хоча б легу треба, а краще міфіка. Блін. І остання десяточка.
Епік, епік, синька, Галік. Ну, давай. Капець. Співчуваю. Тут нічого не отримав, на жаль. Погнали далі. Так, тепер у Івана тут 15 штук. Погнали по одному. Одразу епік, отруйник в нього був точно. Тут потрібні леги і міфіки тільки. Лікар. Так. Знову епік. Кунойчі. І десятку. Епік, епік, епік. Давай, червоненьке, червоненьке. Блін. Ну, по епікам жесть. Дуже багато, але ні лега, ні міфіка. У Івана ще жодного міфіка не було з червоних, на жаль. Так, ну тепер пішли на мій аккаунт. Будемо там дивитись. Так, і тепер у мене 56 штук. Поїхали, блін, треба було зараз трошки переварити, провтикав. То моє. Так, синька. Сторожовий варх. Ще епік. Канелія. Здається, була вже одна. Так. Зараз. Секундочку. Сховище сюди. Синьку накидати.
А то місця не вистачить. Так, тепер має бути. Так, є. І десяточками. З Богом. Так, перша. Міфіки, міфіки, давай червоненький, червоненький, що-небудь. Тура. Ех, нічого корисного. Лега. Резервуар. Непогано. Непогана лега. Підійде. І ще одна лега. Блять, єпископ. Грьобаний єпископ. Елітний гвардеєць непогано. Ох, так, резервуар топ. Отруйник також підійде на крипту. Аокс підійде. Елітний непогано, єпископ на склад. Хатац. Так, ще 30 штук залишилось. Давай, давай. Треба червоненьке. Що-небудь червоне. І ще одна лега. Лорд Шемрат. Та блін. Сенеша. Треба червоне. Лорд Шемрат, ну, не подобається він мені. Бурангірі є вже. Ну. Ще один хатацу. І остання десяточка. Давай, червоне, червоне. Потрібно червоне світло. Вергіс. Синька. Оп. І давай, давай, давай. Кріксія. Непогано. Супер, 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 супер. Я дуже щасливий. Я дуже щасливий. Не галатир, але все одно мені вона підійде. Супер. Топ. З 56 штук 3 легендарки і міфік. Непогано. Разельварх топ. Кріксія також топова. ПВПшна, вона мені зайде. Супер. Я дуже щасливий, дуже радий. Щось навіть тут з поповнення колекції зараз отримаю. О, трошки не вистачає до... Може, доб'ю чимось, щоб забрати ще міфічний том. А так, дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал. Всім па-па!